Обстріл позицій сил антитерористичної операції не припиняється. З початку доби російсько-терористичні підрозділи 43 рази обстріляли опорні пункти українських збройних сил. На Маріупольському напрямку найгарячіше було поблизу Широкиного, захисників якого російсько-окупаційні підрозділи спочатку обстрілювали з кулеметів, гранатометів та зенітних установок. Потім вдарили з реактивних систем залпового вогню «Град-П» та танку. Позиції поблизу Водяного ворог обстрілював з міномету 82-го калібру. Під Красногорівкою та Гнутовим застосував гранатомети та великокаліберні кулемети. На Донецькому напрямку найбільшу активність ворог виявляв під Авдіївкою, Зайцевим, Луганським, Новгородським та шахтою Бутівка. Тут по українських захисниках він гатив з гранатометів, великокаліберних кулеметів та мінометів калібру 82 мм. По захисниках Авдіївки бив також з 120-го міномету. На Луганському напрямку ворог турбував вогнем кулеметів та гранатометів опорні пункти під Новозванівкою, Кримським та Катеринівкою. Трьох українських військовослужбовців було поранено.